Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». З дві тисячі чотирнадцятого року життя тисячів українських військових забрала війна. Ще вчора звичайні чоловіки зі своїми професіями, вдачею, характерами, а нині герої. Україна пам'ятає їхній подвиг, дружини пам'ятають їхню любов. І таких тисячі українських вдів, які, долаючи смуток, продовжують жити. Про них у книзі Ольги Саліпи. Сьогодні письменниця, гостя нашої програми. Вітаємо пані Олю в нашій студії.
Доброго дня, доброго дня.
Почнімо одразу з головного. Коротко про зміст книги і що спонукало її написати.
Ця книга для мене особлива, тому що вона розповідає про жінок, які втратили коханих на війні. Вона складається з історій п'яти різних жінок. Коли мене запитують, чи головні героїні цієї книги мають прототипів, я завжди кажу, що не головні героїні мають прототипів, їхні історії мають реальні прототипи, тобто вони написані на основі реальних розповідей, реальних історій чоловіків і жінок, з якими я спілкувалася. А вже героїні, які доносять до нас цю історію, це вже такий собі художній вимисел. В цій книзі п'ять кардинально різних жінок, різних таких, скажімо, типажів, живуть у невеличкому умовному містечку десь, як ми чуємо з говірки, на півночі України, приблизно Сумщина, Харківщина. Вони живуть в такому військовому середовищі, скажімо так, начебто таке якесь військове містечко. Вони всі кардинально різні. Це молода дівчина Віка, яка тільки зустрічається зі своїм хлопцем, вони ще не одружені. Це Леся, яка переживає непростий період в своїй сім'ї, в неї є свої проблеми. Таня, яка мама чотирьох дітей, яка шукає себе і до певного моменту її влаштовувало її становище, життя її багатодітної мами. Але раптом вона розуміє, що хоче рухатися далі, і в її житті теж відбуваються такі якісь переломні події. Це жінка, яку звати Афіна Панасівна, вона працює двірничкою, дуже така цікава жінка, завжди, завжди собі на умі, як то ми звикли так казати, і в неї теж є своя історія. Ну і таким персонажем центральним, який об'єднує всі ці такі невеличкі клаптики, всі ці історії, є продавчиня Валентина, яка працює в магазині, куди приходять всі з всього містечка. Туди сходяться не тільки всі люди, а і всі плітки, чутки, новини. Тобто це така продавчиня, така жінка, яка знає все про всіх. Так. І вони нібито такі різні, такі кардинально відрізняються одна від одної, хоча їхні історії пов'язані, але раптом в їхньому житті, в житті кожної з них стається певна трагедія. Я не буду розповідати весь сюжет, але четверо з них втратять на війні своїх коханих, своїх найближчих людей. І про це йдеться в анотації, то не є спойлер. В однієї з жінок доля складеться трішечки по-іншому, але теж вона буде зумовлена повномасштабним вторгненням. Тобто дія – це дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий рік і якраз от перший період після повномасштабного вторгнення.
Яка головна мета цього видання? Чи є там приклади, як подолати оце горе втрати?
Якраз ця книга, вона написана для суспільства. Тобто дехто помилково вважає, що ця книга для тих, хто переживає чи пережив втрату найрідніших. Для цих людей теж, але це окрема історія. Але в першу чергу це книга для суспільства, тому що е, я маю теж такий досвід, тобто в дві тисячі чотирнадцятому році мій чоловік загинув, я теж переживала цю втрату е, і бачу, як зараз її, як тоді переживали жінки, і зараз переживають. І я бачу, що суспільство до цього не готове. Люди не знають, як спілкуватися з людьми, які переживають втрату. Вони не розуміють, інколи навіть самі ті жінки, які втратили коханих, не розуміють, що інша жінка може проживати цю всю історію зовсім кардинально по-іншому. І я захотіла в один момент такою художньою книгою розповісти, як це відбувається, що це можуть бути абсолютно різні ситуації, абсолютно різні варіанти. І всі ці ситуації, вони є правильними, немає неправильного проживання горя. Тобто, але вони можуть відрізнятися, і комусь може виглядати це досить дивно і нібито не так, як суспільство звикло бачити ці, цих жінок, які раптом стають вдовами. Хоча я навіть в своїй передмові до своєї книги кажу, що ці жінки не люблять, коли їх називають вдовами, вони назавжди дружини, і це був один з варіантів цієї книги. І навіть на обкладинці тут жінка в червоній сукні, як виклик суспільству. Тобто, бо зазвичай вважається, що жінка, яка втратила, яка пережила втрату, вона має якось одягатися в темне, не користуватися яскравим макіяжем, не, не одягати яскравий одяг. А тут ця жінка, вона ніби такий от виклик суспільства. Тому ця книга для суспільства, яка розповідає на прикладі таких от художніх історій, дуже життєвих, дуже таких звичайних, сповнених таких моментів, яких ми, які ми кожна впізнаємо в своєму житті.
Але на основі цих історій я розповідаю, що таких жінок тисячі, вони всі різні, вони поряд з нами, вони не готувалися до того, що вони раптом в один момент переживуть цю таку велике це потрясіння, цю таку втрату. І тим більше вони не готувалися до того, що раптом вони стануть видимі і на них всі почнуть звертати увагу. Багато тут таких різноманітних психологічних моментів описується, і так само в книзі є рекомендації від психолога, це наприкінці вже після самого роману, як спілкуватися з людьми, які проживають втрату, на що звертати увагу і коли потрібно вже звертатися до спеціаліста.
А можете підсумувати, як має суспільство ставитися до таких жінок? Передусім без осуду, якщо їм здається, їхня поведінка не така, як має бути.
Це дуже глибока тема, і тут дуже багато залежить від того, наскільки, скільки часу минуло від того, я, коли людина втратила близьку рідну людину. Зазвичай я із свого досвіду, із спілкування з іншими такими жінками, я кажу про те, що тут потрібно менше слів, але більше якоїсь справи. Якщо ви бачите, що людині важко, то замість казати їй, що та досить вже сумувати, та е, таких, як ти, багато, тобто замість того, щоб знецінювати її страждання, потрібно її розуміти, казати, що я тебе розумію, я не знаю, як ти почуваєшся, але я хочу тобі чимось допомогти. І навіть допомагати в елементарних речах, запитати, чи можливо там дитину забрати зі школи, допомогти. Якщо ви бачите, що людині занадто сумно, як на вашу думку, що яка надто людина глибоко переживає, замість того, щоб казати людині, що та йди кудись розважся, можна просто взяти, принести її каву і покликати десь погуляти там з вами, чи десь подивитися якийсь фільм. Але в жодному разі не знецінювати і не під, підганяти під якісь от рамки. Не повинно цього бути, що там вдова має бути завжди сумна, що це має бути, або навпаки, там через певний період часу це вже все, ти вже маєш повертатися до звичайного життя. В кожного своя історія, в кожного свої психологічні передумови до того, як це трапилося. В кожного різні були стосунки в сім'ї, і кожна людина унікальна, індивідуальна і по-різному це все проживає. Звісно, якщо минуло там близько року, і ви бачите, що людина не може вийти з цього стану, який заважає їй нормально жити, то тоді можна порекомендувати якогось спеціаліста конкретного, якогось спеціаліста-психолога, який працює з травмою. Можливо, він щось підкаже, можливо, допоможе.
А от ви кажете, що це історії різні, так? Але чи помітили і взагалі в реальному житті, і в своїх історіях, які в книжці, щось спільне, що об'єднує цих жінок, крім горя втрати?
Так, от в цьому якраз є і один, один таких з основних моментів цієї книги. Вона називається «Таких тисячі», і е, коли ті жінки, які пережили втрату, читають цю книгу, вони впізнають себе, тому що дуже багато моментів проживаються однаково. Хоча всі різні, історії, ситуації різні, але певні емоції, певні почуття, певні тригери, вони в багатьох людей повторюються. Певні фрази, які їм каже там оточення, яке, на яке ця людина звертає увагу. І для мене було дуже важливо, щоб цю книгу в першу чергу прочитали ті жінки, які пережили втрату, щоб це була історія не тільки моя і не тільки тих героїв і героїнь, про яких я розповідаю тут в цій книзі, на основі чиїх історій вона написана, а щоб це була історія всіх тих, хто пережили втрату. І в мене були перші бета-рідери, якраз саме такі жінки. І всі вони в один голос сказали, по-перше, що ця книга не страшна, що вона про любов, це те, чого я хотіла досягти в першу чергу. Ну і по-друге, про те, що це все про них, і кожна історія комусь якось відгукується якимись елементами. І я маю багато відгуків вже якраз від таких жінок, які пережили втрату, і вони мені пишуть про те, що вони досі думали, що вони такі одні, що вони одні на всьому світі, ніхто їх не розуміє, але прочитавши цю книгу, вони розуміють, що таких є багато, таких тисячі, і потрібно шукати підтримку в першу чергу між такими самими, як ти сама, тому що не всі готові звертатися до різних спільнот. Ветеранський хаб, наприклад, у нас в Хмельницькому теж організовує заходи для матерів, для родичів полеглих героїв, для дружин полеглих героїв. Але є жінки, які закриваються, ну і чоловіки так само не готові йти там на якийсь цей контакт. Але коли вони розуміють, що в першу чергу вони знайдуть відгук від тих людей, які теж це все саме пережили, тоді вони більш охочіше йдуть на цей контакт. Тому тут дуже багато зустрічається таких моментів, які багато хто переживає однаково.
Ваша особиста історія – це приклад того, як дружина загиблого захисника, нині почесного громадянина нашого міста, не здалася, продовжила жити і, попри все, вона стала успішною у професії, у творчості, в особистому житті. Більше про вашу історію. Своїм прикладом надихніть інших жінок, що не потрібно здаватися, потрібно далі жити.
Я не знаю, чи така якась чиясь особиста історія може бути там якимось прикладом. Я в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я втратила чоловіка, тоді ще не було так популярно якісь от групи психологічної підтримки, тобто якась робота з психологом. Для багатьох жінок я тоді сама стала таким якимось об'єднуючим елементом, тому що я була досить публічною вже на той час, я працювала в журналістиці, вела соцмережі.
І до мене писали багато жінок за якимись порадами, за підтримкою. Інколи я сама бачила в соціальних мережах, коли за певними своїми ознаками, коли бачила, що жінка, яка пережила цю втрату, хоче поговорити з кимось. Я сама писала, сама ініціювала ці речі. Я не можу сказати, чи є там я якимось таким прикладом. Я теж не хотіла бути таким прикладом, я не готувалася до цього. Як би склалася моя доля, чи, можливо, я була б такою самою успішною, якщо б цього не сталося. Ніхто не, не має питань, відповідей на ці питання. Але однозначно я можу зараз сказати, що така любов до чоловіка, до людини, яка, яку ми втрачаємо в такий болючий для нас спосіб, вона не помирає разом з людиною. Її цілком можна впродовж десятиліття нести в своєму серці, навіть незважаючи на те, чим ти займаєшся, незважаючи на те, чи є в твоєму житті, чи з'являється в якийсь момент інший чоловік, інша людина. Тобто це така річ, яка не минає. І е, мені було трішечки е, простіше е, якось реагувати на якісь отакі от не зовсім адекватні закиди від суспільства, тому що я була до цього готова, бо я була людиною публічною, я була журналісткою, я розуміла, що це відбувається, і я розуміла, що якщо ти стаєш в центрі уваги, то знайдуться люди, які можуть там десь щось за твоєю спиною говорити. Я завжди на це намагалася не звертати увагу, і всіх інших жінок, з якими спілкувалася, в першу чергу націлювала на те, що ваше життя одне, ніхто не проживе його замість вас, а якщо хтось говорить, що ви щось робите не так, це все рівно ваше життя. Тобто люди поговорять і знайдуть якийсь собі інший об'єкт для того, щоб про щось інше говорити, а вам вашого життя ніхто не поверне і не дозволить його переписати. Мене, мене мотивували діти, мене мотивувала улюблена робота, творчість для мене була терапевтичною такою собі. Я писала оповідання, писала перші свої романи.
Більше почали писати, так?
Так, я почала писати більше, мені захотілося якось більше реалізуватися, щоб читачі вже отримали мої книги, тобто надрукуватися їх в якихось великих видавництвах. Ну і з часом я от зараз вже бачу, що, можливо, це і було тим шляхом до того, щоб завдяки своєму досвіду розказати тисячам читачів про таких самих жінок, як я, які зараз це все переживають, і Я дуже тішуся, що ця книга знаходить великий відгук в читачів, тому що це для мене така ознака якоїсь такої невеличкої виконаної місії. Це означає, що я свій досвід трансформувала в щось корисне і зробила його корисним для інших. Так само я завжди всім раджу шукати ту якусь точку, те світло, до якого ти будеш йти, те, заради чого ти будеш жити, і те, в чому ти будеш корисна. Так набагато легше і простіше якось структурувати своє життя далі.
А де вже чули відгуки е, про свою книгу? Можливо, відбувалися презентації наживо книжки, чи це було через соціальні мережі спілкування?
В соціальних мережах
І хто ваш читач, хто читав вже цю книгу?
В соціальних мережах є багато відгуків вже на мою книгу. Вона вийшла першого січня, другого чи третього січня, якщо бути точнішим. Вона вже з'явилася в продажі і майже відразу почали з'являтися відгуки, тому що читачі на неї чекали, бо я про неї розповідала. Я маю досить велике таке ком'юніті в соціальних мережах, і зараз це дає свій результат, тому що є, публікують багато відгуків, але вже були в мене і зустрічі наживо. Була зустріч у нас в Хмельницькому, в нашому ветеранському хабі. Це якраз була зустріч з жінками, які пережили втрату найрідніших, коханих людей на війні. Дуже мені сподобалася атмосфера цієї зустрічі, тому що в певний момент ми вже говорили не про книгу, а говорили вже кожна про себе. Був на цій зустрічі психолог теж. Також я вже об'їздила кілька місць, була в Луцьку, була в Володимирі, була в Львові. Всюди були успішні презентації і були на цих моїх зустрічах з читачами теж були психологи, і в Києві так само. І теж дуже цікаві були розмови, коли розмова про книгу вже приходить, проход, переходить на таку якусь більшу, глобальнішу тему, коли відвідувачі презентації запитують про те, що хвилює особисто їх. Наприклад, була дівчинка, яка підійшла до мене в Львові після презентації і розповіла про те, що в неї її подруга втратила чоловіка на війні, і вона не знала, як з нею спілкуватися, і зробила те, що робить більшість. Відгородилася від цього і якийсь певний період не спілкувалася з нею взагалі, або якщо спілкувалася, то робила вигляд, що нібито нічого не трапилось. Але ця подруга відповідальна, і вона вирішила, що зрозуміла, що так не може бути, і потрібно якось знаходити шлях, як спілкуватися про це. І от вона прийшла на цю презентацію, вона планувала прочитати книгу, і якраз от вона про це поговорила. Тобто це більше, ніж просто презентація книги, це ніби такі якісь зустрічі з психологами.
Обмін своїм досвідом, так?
Так.
А де, яким тиражем вийшла книжка і де можна знайти її у Хмельницькому, і не тільки у Хмельницькому, взагалі в Україні? Український читач, де її?
Книга вийшла в видавництві «Клуб сімейного дозвілля» ка ес де. В нас в Хмельницькому і в багатьох інших містах є книгарні саме цього бренду, цього видавництва. У нас теж є в Хмельницькому, але зараз вже її можна придбати і в інших книгарнях, офлайн і онлайн книгарнях. Майже всюди вже вона є в продажі. Можна замовити через інтернет, можна купити в фізичних книгарнях. Я знаю, що вона користується досить так популярністю. Я сама моніторила, в яких де містах вона є. Коли я кудись їду, я заходжу в книгарню і дивлюся. То всюди, куди я заходила, то ця новинка всюди вона була. Вона вийшла першим накладом три тисячі примірників, але зараз це мало про що говорить, тому що зазвичай видавництво, коли перший наклад продається, вони відразу додруковують наступний, тому що зараз друкарні перенавантажені і друкуються наклади частинами. Рідко хто друкує там великими якимись такими об'ємами. Але три тисячі для першого накладу – це теж дуже добре. І я наскільки знаю, що він, книга досить добре продається і швидше за все, що навесні, мабуть, вже буде чекати свого додруку.
І наостанок, для того, щоб перемога була якнайшвидше, потрібно багато для цього робити кожному і тут у тилу, і на фронті. Ви як письменниця, письменники кажуть люди, які володіють гарною інтуїцією, даром передбачення, як бачите українське майбутнє і чи бачите, і якою бачите українську перемогу?
Я намагаюся так далеко не задумуватися і не заглядати, тому що я переконана, що ми маємо жити тут і зараз і маємо робити максимум те, що ми можемо робити сьогодні. Якщо дуже далеко думати і планувати, інколи це може складатися не так, як ми собі якось це уявляли, і це може додавати якогось розчарування. Я зараз можу сказати, що зараз такий час, коли ми повинні робити не те, що максимум того, що ми можемо для військових наших, загалом для перемоги, для виховання всього українського, для підтримки всього українського, а робити навіть більше, ніж ми можемо, тому що зараз такий період, коли від нас дуже багато чого залежить. Як я бачу українську перемогу? Звичайно, я бачу українську перемогу на наших українських умовах, я бачу повернення наших земель, які окуповані, я бачу повернення наших людей українських, повернення хлопців з полону, які, хлопців і дівчат, які вже там досить давно перебувають. Ну і, звичайно, вшанування пам'яті тих, хто загинув на такому високому якомусь рівні, і підтримка тих військових, які повернуться з часом до мирного життя, тому що той період, який буде в нас після перемоги, після війни, він може бути ще складнішим, ніж ми проживаємо зараз, тому що суспільству доведеться адаптуватися до нової реальності, і ветеранам доведеться адаптуватися також до цивільного життя. Це все буде дуже непросто. І кожен має бути до цього готовий. Якраз для того я так акцентую увагу на роботу з психологами, на рекомендації психологів щодо спілкування з людьми, які прожили втрату. Так само є дуже багато в інтернеті рекомендацій від психологів, як спілкуватися з військовими, з демобілізованими військовими. Я завжди всім раджу звертати на це увагу, не лінитися, не шкодувати свого часу, передивлятися відео, читати відповідні книги, тому що це наша нова реальність, в якій ми кожен будемо жити.
Ми вам дякуємо, пані Олю. Приєднуємося до ваших світлих сподівань про нашу перемогу. Дякуємо за вашу творчість, за ваші такі поради для тих, у кого загинули на фронті чоловіки. Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.